Трамп е, дуже радо сказав, е, що таке НАТО мені подобається, що е, з такими союзниками я буду е, разом до кінця. І, власне, е, він навіть пообіцяв, що поки він президент і поки НАТО ось таке, яке йому подобається, то він гарантує, що Владимир Путін на НАТО нападати не збирається. Ну, тут зрозуміло, що е, це питання відкрите, тому що Трамп вже встиг наобіцяти дуже багато. І от е, одне із запитань, яке звучало е, Дональду Трампу на спільній прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, було якраз про те, чому Трамп не зміг зупинити війну в Україні за двадцять чотири години, як він і обіцяв, на що Трамп відповів, що це був сарказм. От, тому, власне, існує і велика ймовірність, що Трамп потім, після того, як Росія все-таки розв'яже цілий ряд гібридних операцій на східному фланзі НАТО, скаже, що його обіцянка про те, що Путін на НАТО не нападе, поки Трамп буде президентом, теж була сарказмом. Але для європейських союзників головне не те, був це сарказм чи ні з боку Дональда Трампа. Для європейських союзників буде головним інше. Чи будуть Сполучені Штати Америки дійсно стояти разом із Європою у випадку, якщо е, НАТО стикнеться з реальною воєнною і гібридною загрозою з боку Російської Федерації, і відповідно, чи Сполучені Штати Америки будуть виконувати свої зобов'язання за п'ятою статтею Вашингтонського договору.